Усім привіт! Нехай Господь береже вас там, де ви є. Ви знаєте, сьогодні дуже часто люди питають про те, що чи потрібно жертвувати до церкви, чи потрібно свої гроші нести. Невже у Господа Бога немає грошей чи що? Ну і що потрібно жертвувати? Жертви – це десятини, це все Ветхий Завет. Зараз ми живемо во время благодаті і істини, зараз ми живемо во время того, як Новий Завет, жертвувати не надо, все класно, ми всі спасені по благодаті. Справа в тому, що благодать вона дана для праведників, а закон так і остається законом для грешників. І якщо ти живеш по закону, то по закону ти і будеш судим. Господь Ісус Христос, будучи тут на землі, до речі, проповідуючи Ветхий Завет, тому що на те время ще не було написано Нового Завіту, Він розповідає і ставить у приклад дуже багато людей, які жертвують. І одним із цих людей була жінка. Просто бабушка, якої нічого не було, і Господь Ісус Христос говорить, ця жінка, ця бідна вдова, вона пожертвувала дві лепти, дві манюнькі там копійки, самі які в неї були. Він говорить, вона пожертвувала більше за всіх. Тобто сам Бог, який все знає у світі, він знає її, він знає, що в неї більше нічого немає. Він не схватив її за руку і не почав казати, ой, не надо, не ложи, ти що, зачем ти принесла, у тебе ж немає, оті хай багаті пускай жертвують, а ти остав собі, тобі ж нужніє. Ні, він так не сказав. Він дивився на те, з яким серцем вона ложить, а потім у приклад усім людям поставив її. І своїм учням він сказав, дивіться, вона пожертвувала більше за все. Бо не важливо кількість, Богу важливий цей процент, що у неї було все, і вона все віддала, тому що це був її дім, Божий дім, вона уповала на Бога, і вона хотіла послужити Богу. І зараз, якщо ми являємося частиною церкви, якщо церква – це мій дім, то логічно, що я до свого дому буду приносити і вже не десять відсотків, а все, що в мене є. Це мій дім, я хочу, щоб він процвітав. І це логічно, що я захочу, щоб в нього було завжди, як Господь каже, принесіть в дом мій, щоб там завжди був хліб для тих людей, яким він потрібен. В світі є дуже багато людей, яким потрібно Слово Боже, і вони можуть його почути саме через відеоматеріали, через проповіді, через те, що їм буде хтось проповідувати або якусь листовку роздасть. І в нашому світі за все платиться сріблом, тобто кругом треба гроші. І того я дуже рада, що можу принести свої маленькі копійки в Дом Божий. І коли в Домі Божому Господь через пастирей мудро розпорядиться цими грошима, і ми зможемо піти в світ, знайти людей, яким потрібно це Слово Боже. Тобто ваші гроші можуть дійсно принести благословіння для якоїсь людини просто ціною в її життя. Вона може почути Слово Боже благодаря тому, що ви пожертвуєте в вашу церкву живу, яка йде і несе Слово Боже до краю землі.
І знаєте, Господь взагалі каже, не збирайте на землі, збирайте на небесах. Собі багатство на небесах. Тобто це логічно. Якщо я хочу жити в Америці, то я буду збирати не тугрики, я буду збирати долари, щоб у мене там можна було купити собі якийсь дім, щоб у мене було там що їсти, щоб у мене там було що пити. Ніхто ж не їде за границю, думає, що там йому все на блюдечки дадуть. Ні, ти збираєш гроші для того, щоб ти був уверен, що ти там не будеш під забором спати. Логічно, я хочу попасти на небеса, хочу попасти до Господа Бога і жити в раю рядом з ним. І Господь каже, збирай, збирай, от як за границю ти їдеш, ти збираєш, збирай туди. Яка там плата у Бога? Ви думаєте, у нього там долари ходять, або може гривні, або може рублі, або що у Бога там іде? Там чисте серце проходить за плату, там спасенні житті у Бога проходять за плату. Так що робіть висновки. Якщо ви не можете жертвувати на Дом Божий, но говорите при цьому, що ви віруюча людина, що ви християнин, що ви любите Бога, це брехня. Якби ви любили Бога, ви би давали би і гроші, і час, і фінанси, і здоров'я, і все своє життя для того, щоб те, що дорого для Бога, воно могло бути врятоване, а для Бога дорогі люди.
Люди.
Тож, якщо ви не жертвуєте до своєї церкви, то навпаки, то, напевно, ви просто чорти. Тож, якщо ви не жертвуєте до своєї церкви, то всередині вас точно не Дух Божий, тому що Дух Божий прийшов, щоб врятувати людину. Амінь.